Олена Бригинець, донька. Ця історія цілком реальна і відбулася вона з моїми найкращими друзями. Я лише переповім її вам у формі художнього оповідання. Роман із Юлею одружилися зовсім недавно, хоча жили разом уже років з 10. Штамп у паспорті раніше для них значення не мав. Жили разом, кохали одне одного, вважали себе чоловіком і дружиною. Але зараз, коли вони вже зневірилися завести дитину природним шляхом і зібралися робити штучне запліднення, їм знадобився таки цей горизвісний штамп. Для процедури він був необхідний. Спроба за спробою виявлялися невдалими. Зачати дитину так і не вдавалося, і було зовсім незрозуміло, у кому ж із них проблема. Одне тільки знали вони напевно, у кого б вона не була, одне одного вони не покинуть. Роман працював кореспондентом на місцевому телебаченні. У нього навіть була своя передача, яка висвітлювала найбільш злободенні питання. Робота чоловікові подобалася, творча і завжди в центрі подій. Цього разу головний редактор телеканалу відправив їх до місцевого дитячого будинку. Казенній установі виповнилося 50. Роман з оператором через затори мало не запізнилися на початок концерту. Але директриса і заступник директора, які бажали показати все в чинно благородному світлі, а якщо точніше, то попіаритися, без них і не думали починати. Нарешті дія почалася. Напомаджені, причепурені діти з нещирими посмішками співали, танцювали й читали вірші. Потім було грандіозне чаювання. Роман прекрасно розумів, що дітей просто змусили поводитися в їхній присутності майже так, як поводяться джентльмени і леді. Уся їхня поведінка була зараз удаваною. Не знаючи, куди себе подіти, чоловік почав роздивлятися цукерку, а коли підвів голову, то побачив, що прямо перед ним стояла дівчинка років 4. Голосно відкашлявшись, дівчинка раптом випалила: «ДЯДЮ, а тобі донька не потрібна?» А потім хутенько видерлася до нього на коліна і поцілувала у щоку. «Іринко, не чіпляйся до дяді», – відтягнула дівчинку від Романа одна з працівниць дитбудинку. Роман відзняв інтерв'ю з головними особами установи і пішов геть. Усю дорогу додому він відчував дитячий поцілунок на щоці і щемливу жалість до дитини. А вночі вона йому наснилась. Вони стояли втрьох – він, Юля і ця дівчинка Іра. Трималися за руки і сміялися.
Узагалі чоловік себе сентиментальним не вважав, але дитина йому точно запала в душу. Роман під приводом уточнення деяких моментів в інтерв'ю приїхав до дитячого будинку знову. Сьогодні діти були схожі на дітей, адже про свій візит він нікого не попереджав. Наостанок він попросив показати йому вчорашню дівчинку. Іра малювала, сидячи за маленьким столиком. «Що ти малюєш?» – запитав Роман. Дівчинка ніби й не здивувалася тому, що бачить його знову. «Тебе, мамо, і себе», – наївно відповіла вона. Ромі вже треба було йти, але ноги його чомусь не слухалися. «Ти повернешся?» – ніби ненароком запитала дівчинка. «Так», – раптом упевнено сказав Роман. Удома він розповів дружині все, як є. У подробицях, невластивих чоловікам, описав дівчинку. Юля все зрозуміла. А наступного дня вони вирушили до дитячого будинку разом. Іра знову не здивувалася, вона ніби чекала їх, завжди чекала. Через деякий час дівчинка стала їхньою законною дочкою, а через рік Юля народила сина. І, що дивно, без будь-якого штучного запліднення. Батьки обожнюють обох своїх дітей і вдячні за них долі. Дуже.